Я часто отримувала запити на чорні сумочки із світловідбиваючої тканинки. І на кінець я її закупила. Це наша перша сумочка із такої світловідбиваючої тканинки чорного кольору. На світлі буде відсвічувати таким світлим білим кольором, а просто при звичайному освітленні вона буде чорною. Що в ній цікавого? Це сумочка невеличка кросбоді. Бірочка, як я казала, вже на осінь-зиму ми будемо робити світло накопичувальні для того, щоб вони просто світилися в темряві. Якщо тканина відсвічує під світлом фар чи ліхтарів, я обов'язково вам відзніму і покажу, як це відбувається, то бірочка просто сама по собі заряджається на світлі, а в темряві буде вам відсвічувати. Ззаді є кишенька для ключів. Це моя особиста любов. Я завжди сумки обираю із кишенькою, яка є ззаді для ключів. Ремінець світловідбиваючий чорний, я тут такий пропоную. Ви можете обрати будь-який, але мені цей подобається найбільше. Метр п'ятдесят довжини. Закривається на замочок змійку. Всередині є кишенька на замочку та дві кишеньки звичайні для того, щоб ви могли покласти свій смартфон. Так буде найбільш зручно організована ваша сумочка. Сумочка невеличка, компактна, зручно її носити, легесенька, на спеціальному ущільнювачеві, який не є водонепроникним, скажімо так. Тому замовляйте наші Svitashka, носіть їх і виглядайте максимально стильними.